Окупанти минулої доби проривалися в районі Кремінної на Луганщині. Інтенсивність боїв на цьому напрямку не вщухає.
Вчора ворог намагався навіть зробити прорив а, за допомогою десь роти танків, навіть трохи більше, і а, роти піхоти. Важкий був бій, декілька танків а, так і залишились на полі бою. Вже вони не здатні виконувати свої там завдання, тому що наші хлопці їх просто знищили. Прорив не вийшов, тому зараз ситуація стабілізувалася.
За минулу добу на Лиманському напрямку росіяни здійснили майже півтисячі артилерійських обстрілів. Відбулося дванадцять бойових зіткнень, внаслідок чого вісімдесят чотири окупанти загинули, повідомив речник Східного угрупування військ Збройних сил України.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Куземівка і Діброва Луганської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли по районах населених пунктів Стельмахівка, Іванівка, Невське, Червонопопівка, Діброва і Білогорівка на Луганщині.